Зібрати кошти на тепловізор для захисників та підвищити економічний рівень житомирян. У Житомирі волонтери організували одноденний благодійний бізнес-форум.
Ідея бізнес-форуму взагалі планувалася вже понад 5 місяців. Я постійно хотів реалізувати, але у нас там постійно то обстріл, то сирени, то ще якісь моменти, через що воно переносилось. І я такий, типу, я хочу це зробити до кінця року і почав над цим працювати більш активніше. Мета форуму – це дати можливість людям розвиватися в фінансовому аспекті, тобто подивитися на інших прикладах, як можна відкрити свій бізнес, як набирати персонал, як працювати бізнесу в соціальних мережах і тим самим ще й допомогти ЗСУ. У нас на заходах завжди така система, що якщо в тебе є можливість донатити, ти донатиш, якщо в тебе такої можливості немає, ти приходиш і слухаєш безкоштовно. Для чого це робиться? Бо людина могла допомагати в перші місяці війни, вона могла допомагати раніше, зараз в неї просто немає такої можливості допомагати, і ми нікого не хочемо цим обмежувати, а навпаки хочемо, щоб усі долучалися та вчилися новим знанням.
П'ять представників різних сфер бізнесу поділяться з учасниками форуму корисною практичною інформацією та дадуть відповідь на запитання, які цікавлять людей, каже волонтер та організатор форуму Назар Мудрий.
Наші спікери – це пекарня «Ваш лаваш», айфони – це у нас Макфон, барбершопи «Код», TRX «Пантера» спортивний клуб та компанія «Радіана», яка займається електростанціями. Наразі це дуже все просто робиться. Ти просто пишеш якомусь спікеру: «Привіт, я хочу, щоб ти виступив на форуму», і він погоджується. <laughs> Якось так це і працює зараз. Того, що я ж кажу, у всіх одна ціль, одна мета, і кожен прагне якось долучатися до допомоги, об'єднуватись і робити круті речі на підтримку нашим військовим. А наскільки ми знаємо, я десь бачив статистику, що за період війни відкрилося більше 70 тисяч ФОПів, того, що у людей втратилась робота, і люди якось прагнуть самореалізовуватись, самовдосконалюватися, не стояти на місці. Я думаю, що цей форум навпаки може підштовхнути навіть ще більше людей почати відкривати свою власну справу, адже у нас є приклади, коли у людини, наприклад, починала з нуля, починала з якоїсь простої будки і дійшла до цілого там магазина, мережі і так далі. Оце дуже прикольний кейс, показує те, що неважливо, що в тебе на початку, якщо в тебе є ідея, ціль і бажання, ти зможеш добитися всього.
Житомирський підприємець Іван Кравченя каже, дуже важливо ділитися набутим досвідом та підтримувати початківців, особливо у такий складний час. Тож навіть не вагався, чи варто долучатися до такої благодійної справи.
Я завжди мріяв, і я зараз працюю над інфоматеріалами, тобто людям розповідаю, бо є що розповісти людям, є що донести до них. І запросили, я одразу погодився, бо я сам хотів щось подібне зробити. І найголовніше, що цей весь івент несе саме благодійну мету, тому тут не було шансів, щоб відмовитись. Я раніше працював взагалі керівником відділу продажів, і потім мені запропонували займатися айфоном. Я взагалі не розбирався, що це воно таке. А потім якось пішло-поїхало, і от сьогодні я тут, сьогодні ми продаємо, сьогодні люди надають нам перевагу, ніж великим брендам, і це нас радує, ми розширюємося, і сьогодні трошки детальніше розповім про це.
І я думаю, буде цікаво.
За новими знаннями на благодійний бізнес-форум прийшло чимало людей різного віку. Серед них і житомиряни, і переселенці. Але у всіх одна мета – дізнатися якомога більше корисної інформації.
Я, в принципі, працюю регіональним менеджером компанії «Дніпро». Це роздрібна торгівля, і мене більше цікавить умови праці в других компаніях в рамках блекаутів, мотивація персоналу, як вони працюють, в принципі, з мотивацією, наскільки вона змінилася в рамках зовнішніх факторів, та й, в принципі, організація роботи масштабних компаній, тому що зараз це дуже така критична ситуація, і ми, в принципі, шукаємо також для себе рішення певне, як краще налагодити роботу магазинів. Ну і, відповідно, прийшов за новими знаннями. Є декілька питань, на які хотілося б отримати відповідь.
На вас якось війна вплинула в плані роботи?
Я був регіональним менеджером Херсонської області, тому на мене війна вплинула, в принципі, напряму. Це був мій регіон, де я розвивав, в принципі, мережу. Мережа була 6 магазинів. Відповідно, тут уже трішки мережа більша. Ну, я вимушено переміщена особа. Відповідно, зараз займаю аналогічну посаду в Житомирському регіоні.
Вирішили дізнатися для себе щось новеньке. Є у нас онлайн-бізнес, але в наступному році хочемо відкритися офлайн в Житомирі.
Вже донька сказала, що у нас онлайн-бізнес сімейний.
Сімейний.
Ми працюємо через інтернет, хочемо розширитись і хочемо вже себе представити на ринку Житомирщини як сказати, як підприємці.
Підприємці.
Да. Щось новеньке внести в наш регіон.
Скажіть, на вас війна якось вплинула на вашу підприємницьку діяльність?
Частково, да. Багато клієнтів виїхали за кордон, дехто не зміг забрати свої замовлення навіть, але ми, як могли, зв'язувалися з людьми. Ну, да, викрутились, все добре.
Викрутились з цієї ситуації.
Для чого приходять на такі форуми? Отримати нові знання, познайомитись, можливо, з якимись новими людьми і просто добре з користю провести час.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.